Вчитися, будь ласка, їздити в закордонні вузи, поповнювати свій технологічний багаж і таке інше. В принципі, ми вже багато чому навчились, бо все-таки відкритість країни дає свої переваги. Але от в цьому сегменті держава повинна привести оцю технологію в наші вузи. В наші вузи. Бо, вибачайте, коли в аграрному вузі стоїть трактор, якого вже немає навіть на полі, і по ньому вчиться інженер майбутній, то це дуже цікаво. Дуже цікаво. І це теж інвестиції, бо, припустимо, країна виробляє техніку, хоче експортувати її в Україну. Будь ласка, ну, по-перше, на мій погляд, могли б побудувати виробництво і у нас в Україні. Це найкраще побудувати. Але друга справа, на цій техніці хтось повинен працювати і хтось повинен знати. То, будь ласка, в вуз поставте цю техніку на навчання, на певних умовах, але поставте цю техніку туди. І от тут тоді роль держави зрозуміла. От, інвестиція для чого? От для того, щоб люди навчилися і могли працювати, технологічно зростати. Будь ласка. Інвестиція для чого? Для того, щоб вироблена нами продукція просувалась на світові ринки і там займала своє місце. Тож, теж, будь ласка. Інвестиція для чого? Для того, щоб перебрати землю від українця до когось. Вибачайте. От і тут заступ, ну, <laughs> стає такою скалою для того, щоб не допустити того, щоб земля яким завгодно чином переміщувалася до неукраїнців.